Чому бульдогів та інших брахіцефалів недолюблюють інші собаки? Цьому є пояснення. У бульдогів специфічна зовнішність. Їх сплющені й вкорочені мордочки виглядають нетипово, а ще вони видають дивні звуки – булькають, хрюкають, хриплять. Тому інші собаки іноді не можуть розібрати, який сигнал подає бульдог. Крім того, буллі – група не з найкращою мовою тіла з погляду інших собак. Як правило, вони рухаються різко і прямо в лоб, що часто може сприйматися досить зухвалим. З цих причин найчастіше брахіцефали просто незрозумілі іншим собакам. Сюди ж може накластися неповна соціалізація. Якщо у дитинстві ваш собака не зустрічав і не контактував із представниками цієї групи, у дорослому віці вони можуть сприйматися з обережністю.